П'яні діти, двадцятирічні бабусі, чоловіки, які миються двічі за життя і двічі під примусом. Додайте сюди чумних лікарів з велетенськими дзьобами, лицарів, які сплять в обладунках, відьомські вогнища на кожних площах, і ось вам картинка типового середньовіччя. Проблема лише в тому, що більшість цих образів – міфи, які не мають нічого спільного з реальністю. Ну, майже нічого. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно дякую своїм патронам за підписку і за наш книжковий клуб. Ви також можете до нього долучитися, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна трошечки більше дізнатися про моє життя та діяльність. Один з найпоширеніших міфів – це те, що тривалість життя в середньовіччі була тридцять п'ять років. І статистично воно може й так, але є нюанс. Середній вік середньовіччя був низький через епідемії та високу дитячу смертність. Якщо ж людина переживала дитинство, то цілком ймовірно могла дожити до сімдесяти або навіть більше. Через велику кількість дітей в середньовічній сім'ї, а також через високу дитячу смертність, нам інколи здається, що батьки середньовіччя називали дітей по номерах і при нагоді міняли їх на овес. Але, як показують кроніки, за дітей переживали, коли вони хворіли, раділи їх першим досягненням і горювали після їх смерті. Про це свідчать ще й археологічні знахідки, які показують, що дітей ховали з іграшками, що явно свідчить про сентименти. Або просто ховати їх з мотикою було невигідно, тому що наступні діти мали чимось заробляти на життя. Та й самі іграшки говорять нам про те, що в середньовіччі було дитинство, і малеча не починала працювати в полі раніше, ніж вчилася говорити. В середньовічних джерелах є багато мініатюр з різноманітними дитячими іграми. Для контрасту, у часи промислової революції діти працювали на фабриках довше і важче, ніж їхні середньовічні однолітки. Не вірите? Запитайте Олівера Твіста. Хоча він би навряд чи вам відповів, бо швидше за все знепритомнів би після чотирнадцятигодинної зміни. Ну і ще він вигаданий персонаж. Отож ми визначили, що діти середньовіччя навіть гралися, але чи робили вони це тверезими? Адже досить популярна думка, нібито малюків у середні віки напували алкоголем. Ну що ж, частина правда в цьому є. Але це і не означає, що на хрестини немовлята отримували промокод на знижку у пивоварні. Питна вода часом дійсно була дефіцитом, особливо у тісних середньовічних містах, де джерела могли забруднюватись, тому люди могли пити слабке пиво чи розбавлене вино навіть за сніданком. Попри те, люди середньовіччя чудово знали, що вода буває чистою і придатною для пиття. Вони вміли знаходити добрі джерела і криниці.
Середньовічні лікарі навіть писали цілі трактати про користь води, рекомендували пити лише прозору, без запаху, з джерела або струмка. І це чудово, коли була можливість пити саме таку воду, але не завжди так щастило. Тому у випадках, коли слабкий алкоголь був безпечнішим за воду, його справді давали навіть дітям. Хоча всі добре розуміли, що чиста вода або узвар доречніший і здоровіший напій, особливо для дітлахів. Ще один популярний міф, ніби всі в середньовіччі одружувалися дуже рано. Церква справді дозволяла одруження з досягнення статевої зрілості, близько дванадцяти років для дівчат і чотирнадцяти для хлопців. Але в реальному житті селяни і міщани брали шлюб навіть пізніше, ніж ваші батьки швидше за все. Жінки виходили заміж після вісімнадцяти-двадцяти років, чоловіки одружувались десь в районі двадцяти п'яти, коли могли прогодувати сім'ю. То звідки ж взявся образ дванадцятирічної нареченої? Він стосується передусім королівських династій та аристократії, для яких шлюб був своєрідним бартером «міняю дочку на союз з Францією». Елеонора Аквітанська вийшла заміж в п'ятнадцять, а її дочка Елеонора Англійська взагалі в дев'ять. Її нареченому було дванадцять. До речі, жарти згадки про Елеонору Аквітанську є в моїй книжці «Диявол – це я». Там головні герої – студенти історичного, тому це нормально. Вам сподобається ця книжка, якщо ви любите міфологію, релігію та, власне, відсилки до середньовіччя. Якщо ж ви більше по антиутопіях, то рекомендую ще дивніший новий світ. Детальніше про ці книжки ви можете прочитати в описі під цим відео. Ну і, звісно, відгуки в інтернеті ніхто не відміняв. Придбати електронні примірники також можна в описі під відео. А що ж відбувалося у подружньому житті середньовічних пар? Якщо ви розумієте, про що я. Інколи складається враження, що секс в середньовіччі існував тільки для продовження роду, але це зовсім не так. Звісно, офіційна мораль католицької церкви була дуже прискіплива до інтимної сфери. Щоб особливо не вдаватися в деталі, обмежень було дуже багато. З дозволеного, по суті, секс в шлюбі, місіонерська поза і щоб тобі це максимально не подобалось. Але реальне життя дуже часто розходилось з суворими настановами. Серед знаті було чимало романів на стороні, коли якась графиня заводила романтичну дружбу з умовним лицарем. Церква, звісно, це засуджувала, але в аристократичній культурі дванадцятого-тринадцятого століття це толерувалося. Щоб не зраджувати чоловікові чи дружині по-справжньому, тобто випадково не завести байстря, вони займалися оральними ласками, петінгом та іншими всякими штуками, що не призводять до вагітності. У містах існували публічні будинки, часто під опікою міської влади, а проститутки платили податки за ліцензію. На окрему згадку заслуговує тема сексуального задоволення жінок. Середньовічні лікарі помилково вірили, що для зачаття обидва партнери Повинні досягти оргазму. Це ґрунтувалося на теорії Гіппократа і Галена про два сімені. Чоловікам рекомендували пестити дружини, щоб ті отримали свою долю радості, інакше не завагітніють. Також у середньовічних манускриптах згадуються навіть секс-іграшки. У записах одного лондонського ремісника чотирнадцятого століття знайдено замовлення на шкіряний пристрій, що дуже нагадує ділдо, та ще й з поясом кріпленням, можливо, для лесбійських пар. Церковники також були обізнані з питань секс-іграшок. У збірниках покарань для грішників прописували покарання за виготовлення штучного члена з метою задоволення. Ну а якщо поклястися, що задоволення не було? По суті, у цих збірках заборон можна було завжди знайти ідеї про те, як урізноманітнити своє сексуальне життя. Зрештою, де гріх, там і сповідь та спокута, тож багато хто грішив, сподіваючись замолити провину пізніше. Перейдемо від спальні до ванни, чи точніше до дерев'яної діжки, тому що ванн у сучасному розумінні цього слова ще не було. Багато хто думає, що у середньовіччі люди милися тільки по великих святах. Можливо, цей міф народився через пізнішу легенду про Ізабеллу Кастильську, згідно якої вона начебто купалася лише двічі в житті – при народженні і на весіллі. Це типу як перекручений факт, бо швидше за все там йшлося про купання в святих водах, тобто хрещення і символічне омивання перед шлюбом. Насправді ж люди середньовіччя дбали про свою гігієну. Купання вважалося корисною процедурою для здоров'я. Практично у кожному місті діяли громадські лазні. Наприклад, у паризьких документах тринадцятого століття згадано тридцять дві публічні лазні. Це доволі багато, тому що тодішній Париж був явно менший, ніж зараз. На сході купальні були ще популярнішими. Один мандрівник писав, що в Багдаді налічується шістдесят тисяч лазень, що явне перебільшення, але їх справді було дуже багато. Королі й знать часто мали окрему банну кімнату, а король Англії Генріх восьмий, я знаю, що це не середньовіччя, навіть возив із собою по походах розібрану дерев'яну купіль. Люди мали вдома рукомийники і регулярно мили руки і обличчя, а на бенкетах слуги обходили гостей зі срібними мисками та глечиками і пропонували омити руки перед трапезою. Мило, до речі, теж ніхто не відміняв. Збереглися записи про купівлю мила різними домогосподарствами. Для тіла робили м'яке мило з жиру і золи, для прання дешевше господарське. Одяг прали доволі часто, особливо натільну білизну. Багатії віддавали спідні прачкам, а бідняки прали на річці або в діжках. Як добре, що в сучасних бідняків є пральні машини. До речі, про одяг. Якщо ви цілий випуск дивитесь на цю футболку на мені і не можете зосередитись на відео, тому що думаєте, де і вам таку взяти, то я припиню ваші страждання. Це мій улюблений український бренд BuyMe, який робить не лише якісний, але і пізнавальний одяг. У них є тематичні колекції про Лесю Українку, Шевченка, Київ, театр Березіль, Олександро Екстер. До речі, в мене є улюблена спідниця з цієї колекції. Футболка, в якій зараз я, називається «Архівні сенси», і тут ви можете бачити колаж з різних тем колекцій бренду. І мені здається, що ця футболка просто ідеальна для першого знайомства. А далі, повірте, це знайомство перетвориться у велику любов. Принаймні, у мене так було, хоча, щиро кажучи, я не починала з цієї футболки, я починала з іншої колекції, але менше з тим. Одним словом, я вам порадила, ви собі думайте, посилання є в описі під відео. А я далі продовжу говорити про гігієну середньовіччя і про те, як там доглядали зуби. Сучасних зубних щіток може й не було, але про зуби також дбали. Полоскали рот відварами м'яти, витирали зуби лляною ганчіркою або чистили порошком з товчених трав. Ну і, звісно, в середньовіччі користувалися гребінцями. Вони були популярні, бо воші та гниди дошкуляли усім станам. Але люди боролися з паразитами. Вони вичісували, вимочували волосся в оцті, бризкали на себе різні відвари. Мені, до речі, теж мили голову оцтом, і це в двадцять першому столітті. Ну, бо що ж, не завжди був параплюс. Тут могла би бути ваша реклама. Романтичний образ лицаря в літературі – це безстрашний благородний воїн у сяючих обладунках, що захищає слабких і служить прекрасній дамі. Або ж навпаки, запханий у важкі обладунки бідолага, який без помочі чотирьох людей навіть не сяде на коня, а свою броню не знімає ні під час сну, ні під час походу в туалет. Але насправді ні одне, ні інше не відповідає дійсності. Передусім, кодекс честі лицаря може і гарно виглядав на папері, але в житті мало хто йому слідував. У дванадцятому столітті писали, що лицар має бути побожним, чесним, захищати слабких та шанувати дам. Але середньовічний лицар був насамперед професійним військовим, який мав вправно воювати і служити своєму сеньору. Лицарські загони могли грабувати мирні села, різати селян, особливо під час воєн, коли вороже село вважалося законною здобиччю. Щодо лицарської броні, то повні сталеві обладунки з'явилися лише в пізньому середньовіччі, десь так у п'ятнадцятому столітті. До того лицарі носили кольчуги і окремі металеві пластини, що прикривали вразливі місця. Але навіть у суцільних обладунках вони були досить мобільні. Їх вага була двадцять-двадцять п'ять кілограмів і розподілялася рівномірно. Тому лицар міг рухатися, бігати, сідати на коня, штурмувати фортеці, лізти по драбині і у вікно прекрасної дами. Сьогодні для війни мало мати класні обладунки, меч і коня. Нашим військовим зараз потрібно дуже багато різних речей. А це означає, що потрібна і велика підтримка. Традиційно маю відкриту допоміжну банку і буду вдячна за будь-який внесок, адже маленьких донатів не існує. Ще один дотичний до лицарства міф – це пояс вірності. Популярна легенда каже, що лицар, їдучи в умовний хрестовий похід, надягав на дружину залізний пояс з замком, щоб уберегти її від зради. Насправді є лише одна згадка у жартівливому трактаті Конрада Кайзера, яку сучасні історики розцінюють як гумор.
Але потім в дев'ятнадцятому столітті в музеях дуже любили виставляти підроблені пояси вірності середньовіччя. І це, до речі, не єдина фальшивка нового часу, але про це трішечки пізніше, тому що на черзі чумна маска. Зображення лікаря у довгому плащі, капелюх і страшна маска з дзьобом міцно асоціюються з середньовічною чумою. Багато хто певен, що під час Чорної смерті тисяча триста сорок восьмого року такі от лікарі ходили собі вулицями. Насправді ж цей костюм з'явився набагато пізніше. Вперше цей костюм описав лікар Шарль Делорм у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Використовували його переважно у сімнадцятому столітті у Франції та Італії. Дзьобасту маску набивали травами, бо думали, що це вбереже від поганого повітря, яке переносить чуму. До речі, чумний костюм не прижився надовго навіть у сімнадцятому столітті, тому що над ним швидко почали глузувати. Тому що важко не глузувати над людиною, яка виглядає як бос в грі Angry Birds. Ну, але насправді це доволі ефектний образ, бо інакше він би не став частиною середньовічних стереотипів. Середньовіччя часто уявляють як період масового спалення відьом, інквізиція, тортури, багаття мало не на кожній площі. Але до тринадцятого століття середньовічна церква скептично ставилася до відьом і вважали це все єресю і забобонами, за які, власне, можна покарати. Лише наприкінці середньовіччя починає формуватися образ сатанинської відьми і виходить сумнозвісний трактат «Молот відьом» – така собі інструкція для виявлення та знищення чаклунок. Саме від шістнадцятого до сімнадцятого століття Європу охопила справжня відьомська лихоманка, а це вже, друзі мої, не середньовіччя. Як і у випадку з відьмами, нам часто здається, що середньовіччя – це надзвичайно кривавий період зі всілякими залізними дівами, четвертуваннями та грушами для катувань на кожному кроці. Але знову ж таки, це було не зовсім так, а можливо навіть далеко не так. Суди в середньовічних містах воліли карати грошима, а не каліцтвами. Штраф – це водночас і покарання, і поповнення скарбниці, а нема дурних. Звісно, за тяжкі злочини могли і стратити, але не за дрібнички. Страта на площі викликала не захват, а жах у публіки, і точно ніхто на фоні цього не влаштовував ярмарки з танцями. До слова, і сама інквізиція в середньовіччі діяла дещо інакше, ніж це змальовують у поп-культурі. Середньовічні інквізитори більше схожі на бюрократів-детективів, ніж на фанатиків з палаючими смолоскипами. Ну і після довгої тяганини з документами в день важко потім знайти в собі сили і йти на площу палити людей. Ну хіба що щось подібне було за часів Торквемади в Іспанії. Що теж не середньовіччя. Ну і знамениті середньовічні знаряддя катувань типу залізної діви Теж не з середньовіччя. Насправді, перша така діва була сконструйована наприкінці вісімнадцятого століття для музею, і ніяких згадок про її реальне використання середньовічними катами немає. Такі приклади, як крісла диявола або груша, це теж яскраві перебільшення наступних поколінь. Груша могла бути звичайним розширювачем для взуття або інструментом гінеколога. Виглядає так само страшно. Надіюсь, вам було цікаво переглянути це відео. Пишіть все, що про нього думаєте у коментарях. На цьому в мене все. Цьом па-па!